Вітаю! Зараз у нас з вами друге заняття пізнання довкілля. Сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про осінь. Малята, а які осінь має місяці? 3 місяці. 3 місяці. Перший місяць, перший, це вересень. Вересень. Другий місяць це жовтень. Жовтень. Третій місяць це листопад. Листопад. А скажіть мені, діточки, яка буває погода восені? Давайте подивимось. Буває ясна погода. Це сонячна погода. Буває незначна хмарність. Це коли і сонечко, і хмаринки. Буває вітряно, дує вітер, дерев'я шатаються, шатаються, вітряно. Буває пасмурно, це коли сонечка нема, тучі на небі, похмуро. А буває і дощик. Дощик, кап-кап, дощик. Ось така погода буває восени. До побачення. Пока-пока.